Ніч, каже, ніч, краще не ходи, як не знаєш броду, не ходи.
Разом!
Знайся.
Центру зараз трішечки попереду. Ярослав бере на себе подвійне навантаження. Дещо підгальмовує, Гайша дотягується. Фініш першого етапу. Рекша перший, Гайша другий. Швидко передають естафету Павло Краснов. Захід, Сергій Конюшок, Київ. Тімбер 325 кілограмів. Краснов не здається, хоч його й ковбасить, але він виконує завдання на своєму етапі. Сергій Конюшок, підтримуємо, підтримуємо атлета. Ще кілька кроків, ще треба. Ще два, давай, давай, давай. Триматись. Два. І ще третій раз треба зробити. Давай, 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 давай. Три. Новіков одразу виривається вперед, рухається дуже швидко. Ще кілька кроків, закінчив він перший етап. Сергій Пономарьов рухається далі по дистанції. Олексій Новіков йде на другий етап. Тімбер Керрі, так само як Ярослава Палько у команді центру. 325 кілограмів. А тут Олександр Лашин уже на другому етапі. Олександр Лашин тримає конструкцію. Подивіться, подивіться на Кордіяка фіксує.